Так, шістсот одинадцять на два.
Дивіться. І покажіть ліхтарі від Володимира.
двісті двадцять два получається, так?
Показую. Значить, дивіться, ребята.
Дві штуки, не три.
Оце називається ліхтар від Володимира. Чому я їх в ящиках зберігаю?
Угу. Да.
Тому що їх гребуть, як гарячі пирожки, ребятки, дивіться.
Так, ваше замовлення. Дві лампи із нашими акумуляторами. Хорошо.
Оце,
Е, який спосіб оплати?
оце все ліхтарі від Володимира називається.
Сума тисяча двадцять два. Тоді у вас є приват?
Названня научне K X вісімнадцять нуль чотири.
Е, монобанк, наложка.
Чим він відрізняється? Він відрізняється тим, що в нього дуже потужний ближній світ, в нього зарядка Type-C.
Хорошо, скидаю.
Ребята, це просто супер. В нього дальній, в нього ближній, отдельні кнопки.
Так.
Отдельною кнопкою дальнім управляєш, отдельною ближнім.
Да, я, я зараз все у процесі, все вам скидаю. І суму, і рахунок.
Можеш дальній і ближній разом включати. Плюс ремішок в одну полоску.
Дві лампи. Так, добре, ваше замовлення прийнято.
Ремішок хороший, бо є погані ремішки, є хороші. Це хороший ремішок. Ремішок зачіпляється за п'ять секунд.
шістсот одинадцять. Гарного дня, до побачення.
Хто не знає як, показую. Ось продіваєш його і за п'ять секунд вдіваєш цей ремішок. Все, ремішок удітий, готовий. Ось. Все, продітий. Тепер береш отут, отщолкуєш одним пальчиком, вбрасуєш акумулятор, отута галімий акумулятор іде в наборі. Ну він галімий, просто галімий, його легше викинуть. Ну, як хочете, що, то й хочете, що з ним, те й робіть. Можете свічку на ньому зробити. А, тоді, або ж я вам свічку на ньому зробити. Ми робимо свічки на таких акумуляторах. Якщо треба, можемо зробити. Тоді дивіться, вставляємо акумулятор самий потужний, який в мене є в магазині. Потужнішого взагалі немає і не существує. Це самий-самий лучший акумулятор, який може бути. Це у нас L G M J один на три тисячі п'ятсот міліампер годин. Южна Корея виробник. Самий лучший. І я називаю цей комплект комплектом від Володимира або ліхтарем від Володимира. Поняли? Іменно оце з оцією батареєю в такому комплектації. І Type-C шнурочок іде в наборі. Він не суперсильний. Якщо його не гнуть прямо так, то він нормально служить. Якщо будете з нього отак замотувати, він довго не прослужить, тоді лучше свій телефон не використовуєте. Е, дивіться, світе він супер потужно. Він прям суперово світе. Це ближній світ. І оце на такому світлі він може світити двадцять часов. Ребятки, двадцять часов це не просто... Ну, хто знає, що таке двадцять часов, той знає. Це якщо ти на рибалку на чотири часа, на п'ять уїжджаєш, то це можеш почти тиждень, коротше, з рибалки не вертатися. Жінка забуде, як ти виглядаєш, понімаєш? А ти навіть не заряджав ні разу його. А потім приїдеш, зарядиш і знову учкуриш. Плюс економний ближній.
Напишіть мені дані для відправки, будь ласка, в Viber.
Це магазин.
Блимаючий, дальній, яркий дальній, економний дальній, блимаючий.
Да, да, да. Да, да.
І їх можна одночасно. Коли ти хочеш супер засвітити, ти можеш і ближній, і дальній включити разом.
У Вайбері, хорошо. І як, ви, як оплатите, скрін пришлете.
І в такому режимі він може світити годин десять.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Від десяти до дванадцяти, залежить від температури навколишнього середовища. Фонарь дуже топовий, його можна дуже удобно використовувати для дому, для рибалки, для всього прекрасно. Ось люди брали, вже кажуть, ну просто ну, класний ліхтар. Удобний, нахилив як надо. Раз, два, три, засвітив, засвітив, все, в тебе світлячок на всю жизнь буде. Коротше, оце ми називаємо ліхтарем від Володимира. Самий практичний, недорогий ліхтарик для домашнього використання, а також такого побутового. Того їх так багато, того в мене вони ящиками. Вон там у мене стоїть чотири ящика їх. Того, що я знаю, що це ліхтар, який піде. Я його не боюсь брати по чотири-п'ять ящиків, понімаєте? Це можна павербанків набратися п'ять ящиків, а вони потім не підуть. Ліхтар від Володимира піде завжди. І, лі- і літом, і зимою, і осінню, завжди. І зарядочка Type-C – це просто неоспоримий плюс, його не роздовбуть, він буде довговічний і класний помічник вам на всю жизнь.
Сума п'ять п'ять тисяч.
Так що оте. І плюс зараз до нього йдуть бонуси і подарунки. До нього зараз я брелок дарую, потім кончаться брелки, я другу акцію буду дарувати другі подарунки до нього.
Алло?
До кожного ліхтаря від Володимира, від Володимира є подарунок. Так що отак. Замовлення Viber, Telegram.